Доброго дня, шановні глядачі! Я доктор Olena Berezovska і я рада вас привітати на своєму YouTube каналі. В цьому відео я хочу розповісти про значні зміни, які сталися у профілактиці раку шийки матки. Тож, якщо вас цікавить ця тема, будь ласка, дивіться відео далі. Не забувайте ставити вподобайки і пишіть коментарі, тому що ваша підтримка дуже важлива для мене. Останніми роками відбулися значні зміни у профілактиці раку шийки матки завдяки вдосконаленню методів скринінгу, вакцинації та новим стратегіям охорони здоров'я. Основні нововведення наступні. Перше. Розширення вакцинації проти В П Л. Вакцинація дівчат проти вірусу папіломи людини або В П Л до п'ятнадцяти років стала основою профілактики. Багато країн розширили програми вакцинації, прагнучи досягти дев'яноста відсотків охоплення, що є ключовим, оскільки В П Л спричиняє майже всі випадки раку шийки матки. Одноразовий графік вакцинації, рекомендований ВООЗ, значно спростив розповсюдження та зменшив витрати, особливо в країнах з низьким та середнім рівнем доходу. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік п'ятдесят країн перейшли на одноразову стратегію. Охоплення вакцинації серед дівчат віком дев'ять-чотирнадцять років зросло з двадцяти відсотків у дві тисячі двадцять другому році до двадцяти семи відсотків у дві тисячі двадцять третьому році, що дозволило мільйонам додаткових дівчат отримати вакцину та потенційно запобігти сотням тисяч випадків раку шийки матки. Організації, як Світовий банк, Гейві та фонд Білла і Мелінди Гейтс виділили майже шістсот мільйонів доларів на підтримку цих зусиль для забезпечення сталого доступу до вакцинації. Друге. Нові рекомендації щодо скринінгу. Сучасні зміни скринінгу раку шийки матки віддають перевагу тестуванню на Д Н К В П Л, яке змінює традиційні мазки Папа Ніколау. Точність та раннє виявлення. Тестування на Д Н К В П Л надійніше і швидше виявляє високоризиковані штами В П Л, що дозволяє вчасно запобігти розвитку раку. Самостійний відбір зразків. Жінки тепер можуть самостійно збирати зразки вдома, що зменшує бар'єри для відвідування клінік та сприяє залученню до скринінгу, особливо у віддалених регіонах. Третє. Подовження інтервалів між скринінгами. Інтервали між скринінгами було збільшено з трьох до п'яти років для осіб із низьким ризиком завдяки високій точності тестування на Д Н К В П Л.
Тести стали чутливішими. Д Н К В П Л-тести надійніше виявляють передракові зміни, знижують, знижуючи необхідність частих перевірок. Низький ризик швидкого розвитку захворювання. Дослідження показали, що у жінок з негативним результатом тесту ймовірність розвитку раку протягом п'яти років є дуже низькою. І оптимізація ресурсів. Подовження інтервалів дозволяє медичним системам краще розподіляти ресурси та зосередитися на групах підвищеного ризику. Четверте. Глобальні цілі з ліквідації раку. ВООЗ прагне ліквідувати рак шийки матки, забезпечивши скринінг сімдесяти відсотків жінок до тридцяти п'яти років та лікування дев'яноста відсотків передракових станів. Це може запобігти мільйонам смертей у наступні десятиліття, особливо в країнах з низьким рівнем доходу, де фіксується більшість випадків цього раку. Ці нововведення відображають значний прогрес у галузі охорони здоров'я, але підкреслюють необхідність забезпечення освіти, доступу до послуг та розподілу ресурсів, щоб усі жінки могли отримати належний захист незалежно від соціально-економічних умов чи місця проживання. Тож до зустрічі у наступних відео.